Тернополянин Олександр Чебанов повернувся з чемпіонату світу з джиу-джитсу, який відбувався в Греції, з двома срібними нагородами. 15-річний спортсмен на чемпіонаті боровся у ваговій категорії до 52 кілограмів у двох розділах – у формі з кімоно і у формі без кімоно. У цих двох розділах за нагороди змагалися 30 спортсменів з різних країн світу, розповідає Олександр Чебанов. Щоб потрапити до фіналів, він переміг суперників з Франції, Італії, Саудівської Аравії і Таїланду.
Фінальні поєдинки проходили проти двох казахів. Хлопці дуже титуловані, майстри в своїй справі, досить сильні, технічно працювали, важко з ними було працювати. Тобто вони показували свій рівень, а я показував свій рівень, але вони були на ступеньку вище. Знав, що це сильні хлопці будуть. Не надіявся на легкі сутички. Це зрозуміло, бо це чемпіонат світу, це набагато вищий рівень, ніж там Європа або там Україна. Там треба викладатися на всі 100%. Але знову ж таки, у фіналі я цього не зміг зробити, через це я програв.
Готувався до чемпіонату світу, каже Олександр Чебанов, впродовж місяця.
Насправді я трішки засмучений, я міг набагато краще себе показати, не показав досить сильно свій рівень. На наступний раз обов'язково буде перше місце, я буду далі займатися, стремитися до цього.
Тренує спортсмена Богдан Мирошниченко. Він розповів про систему проведення чемпіонату світу, де змагався Олександр Чебанов.
Є дві сітки, верхня і нижня. Тобто, коли ти виграєш, ти йдеш весь час по верхній сітці. Якщо ти програєш, ти падаєш в нижню сітку, і в тебе ще є змога поборотися за третє місце. Саша пройшов майже всі перемоги, отримав в верхній сітці і програв тільки останню сутичку. Просто був дуже хороший суперник, беззаперечно. Якби. І вони з Сашою йшли дуже рівно, майже до кінця сутички, але в кінці все ж таки не віддали перевагу супернику, і він скористався цим і отримав перемогу. От. Але я впевнений, що це питання часу все. Саша – це дуже молодий спортсмен, який тільки починає свою, скажімо так, професійну спортивну кар'єру, і він вже виступає на турнірах такого рівня, на самих престижних турнірах, в самих конкурентних категоріях, бо є, звичайно, як і в кожних змаганнях, є категорії, в яких 2-3 учасники, а є категорії, в яких там, от, як у Саші, 30 учасників.
Зараз Олександр Чебанов готується до чемпіонату України, який запланований на 1 грудня в Ужгороді. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.